Подивіться, як та булочка. У мене сьогодні отаке оформлення.
Знаю, мені щось так страшно <laughs> заснути скоріше.
Ну от що за чудо горохове? Ну його нафіг, я щось боюся.
Добрий ранок. Оця пані не дає мені домалювати е, мою картину, <laughs> моє оформлення сьогоднішнє. Їй от іменно треба отой маркер, який я маю, яким я малюю. От іменно отой от треба. У мене сьогодні отаке оформлення. Сторіночки мої. Не важке, легенько-легенько малюється. Я люблю все-таки, що легенько малюється. А, і її ще треба мого блокнота обкусати. Я її от вже кинула ручку, лінійку, олівець. А ні, їй іменно треба от той от маркер, яким малюю я. Погризти, покусати, блокнота мого покусати, звісно. От я забираю, вона вже все, вона, вона, о, дуріє, дуріє. Дуріє, киця моя. Нащо тобі той маркер? Віддай мені. Мені от чотири квіточки тільки домалювати. Їй взагалі пофіг. Та? Тобі пофіг, Емі? Емі? Взагалі все одно. По барабану. По барабану. Каже, що ти в мене хочеш? Дай мені побавитися блокнотом, дай мені побавитися маркером. Та? Емічка. <laughs> Боже, котяра така. Ага, ще руку мою покусати. Ну ні. Ой, йоперсте, оце вона погризла. Засранка мала.
Ну от що за чудо горохове? Я тут собі пишу свої цілі. Я її поставлю е, туди назад на ліжко. Вона знов до мене прилізе. Я її поставлю, вона знов до мене прилізе. Ну не дає написати. А коли я хочу тебе цьомати і гладити, то ні, вона втікає. Та? Боже, ну таке мілашне. Ой, що я маюся. Снідала я тим хачапурі. Дуже смачний капець. Я не можу. Приїде Назар, я ще йому зроблю. Дуже класно. Робіть, пробуйте. Це воно того варте. Ну і що, мінімум продуктів і така смакота. Клас. Навіть отой сир е, кисломолочний, він теж гарно розпла- розплавився, вийшов смачним. Так що, якщо хочете, можете так, як я, давати трошки такого і трошки такого. Емічко моя. Так от, такі справи в нас з цією котярою, яка не дає мені написати свої цілі. Що я маю з тобою робити? Я не можу з нею. Ну я не можу. Ну просто як має бути такою милою? Ну як? Собі лягла, муркоче, лапку поклала на мене. Каже, потім напишеш, так?
Я оце пару днів, коротше, коли Назар приїхав, капець як не висипаю. Коли Назар поїхав, капець як не висипаюся. Засинаю друга година, не знаю, мені щось так страшно <laughs> заснути скоріше. Емка дрихне її хоч би що, а я щось не можу скоро заснути. Просипаюся рано, тому що годинник перевели. Я вже не просинаюся, як, як вставала там дев'ята година, десята, а я вже стаю восьма. Сьома буває, коли Емка збудить. І я, коротше, через то не висипаюся. От, ну, я так, знаєте, вночі чую, хочу спати, хочу, капець, але не можу. Мені якось таке е, так страшно, не знаю, чого це так появилося. Я собі роблю чайочок. Не знаю, ми купили той чай, він те, що пахне гарно, але щоб смак був якийсь, я б не сказала, чесно. Ну, пахне капець, дуже класно взагалі, а от смак таке, можна було ліпше. Взяла собі ще той в мене вчора залишився хачапурі і тортик. У мене ще є трошки, я такий маленький кусочок різала, бо він засолодкий, я щось мені не зайшло. Такі солодкі торти, я люблю не дуже солодкі, а він прям такий солодкий-солодкий. От. Тому такий маленький кусочок взяла до чайку. Не знаю, що я буду готувала. Чи взагалі буду, тому що коли Назар їде в відрядження, я рідко готую. Капець як рідко. Раз в день, може раз в два дні. Скоріше всього, раз в два дні. Бо що я вчора приготувала хачапурі, сьогодні доїла вже обід. Не знаю, може щось вечором зварю, а може в мене ще ті дупетки є, дупетки з'їм. Ну, коротше, не знаю, мені щось так, ну, не треба варити, бо коли він є, то я варю йому і на роботу, і приходить з роботи, і ще потім вечором, вечором буває, щось захоче їсти. І отак ось. Такі в нас справи.
Подивіться, як та булочка маленька вмостилась собі. <laughs> Обійняла мою голову, голову, кажу, обійняла мою ногу, собі дрихне. Гемічка. <laughs> Боже, як то балдіє вже, який то балдьош, ай-яй-яй. Та? Класно? <laughs> Боже, таке миле створіння. Я тут сіла почитати. Чіпка моя ляглася на мене. Чекайте, зараз вам покажу.
А вона вже тікає. Отак ляглася. Я її накрила трошки. Так, десь вона умотала вже. Хочу піти включити світло. Добре, що вона пішла, тому що вже темніє, а я нічого не бачу. А книжка видалася цікавою. Киця моя, не чухайся. Бери ліпше лягай, поспи собі ще. Я читаю «Біснуватий». Вот вже на сімнадцятій сторінці. Ну, я ще не почала тільки. Це, коротше, друга частина виявилася, але ладно, хай буде. У мене є друга, буду читати другу. На вечір так стало скучно. Читати книжки не хотіла, думала, посплю трошки, бо не висипаюся щось. Але, але не судилося. Я щось там трошки подрімала. Певно, півгодинки, думаю, треба вставати, бо якраз Емка встала, треба піти її нагодувати. От вона тут в мене валяється, красотка. А я сиджу, дивлюся Гаррі Поттера. Щось мені скучно дивитися. Я вже, до речі, дуже багато передивилася серій. Може вже п'ять, а може чотири. Ну, десь так, коротше. Книжку я щось тут читала, вона щось взагалі якась непонятна. Може через те, що то друга частина. Якось мені так спочатку, знаєте, важко читалося, тому що я вже дуже давно не читала. Я не знаю, коли я останній раз читала. Десь ще на початку жовтня. А зараз вона якесь, мені так перше, так, знаєте, складно читалося. А потім я так трошки вже читала, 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 читала і вже так начиталась, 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 і вже мені скоріше читалося. От, але щось все одно я нічого не поняла, що там взагалі відбувається в тій книжці. Я прочитала тридцять сторінок і взагалі ще нічого не зрозуміла. Не знаю. Попробую ще раз читати. Якщо ні, то треба буде замовити першу частину і прочитати першу частину. Е, бо щось взагалі мені нічого не понятно. Не знаю, чи я щось буду сьогодні варити, якусь вечерю, чи ні. Бо, блін, в мене не дуже то продуктів є, а я не хочу в магазин йти. Бо мені трохи стрьомно, бо то вже ніч, коротше, там ті бомжі ходять. Ну його нафіг, я щось боюся. А можу вам показати ще ці малюночки, які, які я вчора намалювала вночі. Ну, як вночі, вже так пізнім вечором. І сьогодні намалювала. Я вам, здається, показувала сьогодні цю, яку я зробила. Як вона? Е, оформлення чи ні? Ну, якщо ні, подивіться в інстаграмі. То реально, блін, так скучно без Назара. Так хоч є, то є на кого посваритися. <laughs>
Веселіше, коротше, коли він є. Коли його немає, щось, блін, мені так скучно, я, я, я в якийсь депресняк падаю. Щось взагалі сьогодні толком нічого не знімала. Бо, в принципі, не було що. Я сьогодні якась така розлізта, нічого та не робила. Навіть не знаю, чимся зайняти. Треба йти на роботу, коротше. Шукати якусь роботу собі. Так, от таке я щось сьогодні малювала. Та мала не дає мені спокою. От, просто сердечко, коротше, дуже легеньке. Зараз, може, ще щось попробую намалювати. Блін, чого фокус пропадає завжди? Тут написала свою цитатку, просто написала в чаті джі пі ті, щоб мені якось написав про мене по тих запитах, які я йому давала. І просто такі сердечка. Все дуже просто, все дуже легко. Я люблю, в принципі, такі легенькі малюночки. І зараз покажу те, що я намалювала вчора. Я хочу весь той блокнотик заповнити якимись своїми малюнками. Потім буде прикольний спогад. Так, давайте подивимося. Наступне воно в мене в кінці, бо я думала, що початок, а виявилось, що то кінець. От. От такий малюночок. Ну, прикольний, мені подобається. Я тут написала дату. Треба ще в тому десь знайти місце написати дату. А тут просто теж фраза з Пінтереста. Ось таке прикольне. Собі можете теж брати ідейку. Малювати, якщо ви любите малювати. Щось таке прикольненьке получилось. А Емка. Клас. Тобі подобається? Добре, що хоч тобі весело. <laughs> Правда? Така кисюля. Емі, що там таке є? Цюпа, що ти там так дивишся? Зачарована. Прийшла я на кухню, зараз щось таке приготую. Їжа завжди піднімає настрій, так що е, треба мені щось смачненьке приготувати. У мене тут є половинка апельсину. Я зараз собі поріжу. Мені засохло. Е, і це, я бачила в інтернеті там такий в тіктоці рецепт класний м'язка. Так гарно воно виглядало. Правда, у мене сметани нема, а я думаю, якщо я додам молочка, то буде теж смачно. От. Зараз будемо щось експериментувати. Може буде щось, получиться щось смачненьке. Думаю, що получиться там з гречкою. У мене якраз є гречки трошки. Якраз на мене хватить. Поїм і може і настрій підніметься. Бо я щось оце як від того неробства, в мене щось нема настрою. Завтра піду закуплюся трішки продуктами, тому що у нас вже холодильник пустий, в п'ятницю приїжджає Назар, треба щось купити. І каже, хоче щось солоденького. Я хочу попробувати зробити такі тарталетки, знаєте, такі круглі.
Але прикол в тому, що я не маю формочок. Не знаю, може, може щось мені трапиться в Лідлі, якесь цікаве, схоже на таку формочку. Ой, бо я дуже хочу попробувати, чесно, зробити. Воно так гарно виглядає. А те пісочне тісто, я думаю, воно просто клас буде. Мама ще казала, подивиться в Україні, може, знайде формочки, бо в неї там були багато всяких різних. Або, можливо, спекти чизкейк. Коротше, я не знаю, я ще подумаю і щось приготую. Бо він казав, хоче щось солоденьке. Хачапурі я буду до ста процентів готувати, бо воно таке смачне, просто отвал башки. І цей. І каже, ще щось солоденьке хоче. Не знаю, може щось в тіктоці подивлюся, щось мені цікаве потрапить на очі.
Наварила собі гречки з такою підливкою з м'яска, буду їсти. Це засранець малий. Не дає спокою, не дає розслабитись, чесне слово. Ну, впадеш, киця.
Я ще згадала, що мені треба зробити маску, тому що я минулого тижня забула, а мені треба її робити два рази в тиждень. От, я минулого тижня не робила, тому я намастила зараз, чекаю, поки засохне десять хвилин. Буду змивала і будемо лягали спати з Емкою.